Дивилися, що ся стало на днях у Константинополі. Казало би ся, усі казали, що Константинополь, він перейшов на новий стиль, Європа перейшла на новий стиль. Що же? Виявилася інтересна картина. Сам Варфоломей, нібито на новому стилюві, так називаємо новоюліанському, вдруг пішов в Константинополю в один із приходів православних, котрий твердо держиться юліанського календаря, пішов і там служив. І заявив: ну не можу я на Різдво не служити з вами. І патріарх Варфоломей служив Рождество по юліанському нашому календарю. Но там була одна особенность, котра нам важна. Діло в тому, по цьому міру заявлено, що між усіма православними народами ми, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, держимося старого, і хоч нас мадяри били, австрійці били, чехи били, совєтські безбожники били, і нині безбожники, внуки тих большевиків, нині нам додівають на нас. А ми держимося свого. Ми знаємо, зробиш один крок вправо-вліво і програєш вічність. Ми ся держимо того, що держалися наші предки. Так от, оскільки моя проповідь, котра рік назад була сказана, і ще не було остро вопрос піднятий про календарі. Називалася проповідь «Напоминання безбожникам про то, почому релігійний календар не є гражданським». І набрала проповідь три мільйони просмотрів, бо люди увиділи, що наші аргументи настільки юридично красиві, історично сформовані і правдиві, що їм протилитися не може. Ну, все одно то, що нас судять за те, що ми казали, а ми сьогодні кажемо, но ваш Варфоломей, на котрого ви ссилаєтеся, як Вселенського, що пішов на новий стиль, вдруг совершає Рождество у себе в Константинополю, у тому греческому приході, де много є і виходців із слав'янських держав. І там він заявив: я нині служу праздник Рождества. Повторно? Да, повторно. Текст перевода його речі у, під час кінця літургії. Сесь великий праздник нашої віри. Я, мається в виду Варфоломей не міг знаходитися далеко від своїх дітей. Но так як часть нашої пастви празднує його по юліанському календарю, я, Варфоломей, не можу отсутствувати. Славиме Господа наших отцов, котрий благоволив по своїй великій милости, любві до чоловіка зійти з небес на землю і стати чоловіком ради нашого спасіння. Вся наша віра Христу Господу, другому лицю Святої Тройці, об'єдняє нас нині, православних, усіх, хто зобрався нині, він так називає, в руськоязичному приході нашого города Константинополя, бо Рождество об'єднує всіх українців, руських, русинов, грузинов, греков, румун, гагаузів і всіх, хто об'єднається вокруг Господа Христа. У храмі сьогодні не существує розділення. Вот річ чоловіка, в котрого, на мій погляд, просвітився розум на юліанському календарьові на нашому Рождестві. Він почувствував то, що колись перевели на новий календар, воно було велика помилка. Да, то вони почали, давно почали Мелетій, і ще в двадцятих роках патріарх Константинопольський під давленням міжнародного масонства теж перевів на новий календар. Но виявилося, то лише розділило християн. Та що, Константинополь конфліктар і розділитель? Варфоломей порозумів, за ним ся числить гріх розділення в церкві, котрий ся не змивають навіть кров'ю. Даже як Стефана би його камінням побили, бо вже спасіння мати не буде тот, хто творить розділення. А що ми? А ми, древні жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, нині в складі незалежної України, моляться за свою державу, розділяє з нею всі проблеми, всі незгоди, війну і направляє і воїнів на полі брані. Од нашого собора маса хлопців молодих, уже троє у гробі, уже віддали життя своє, порядка сорок чоловік знаходяться на передовій. Ми розуміємо, що ми красно розділяємо проблеми, але ми були дуже дивні і удивлені, коли чиновники, котрі на війну не йдуть і своїх дітей на війну не послали, вмішалися в церковні календарі. І ми їх предупредили, і що не можна то робити. Вместо того, щоб послухати нас, пооткривали уголовні діла проти священників, но на томуся і нарвали на непорозуміння. Три мільйони котрі передивлялися мою проповідь про те, що церковний календар юліанський то є право вибору по нашому закону і по Конституції, три мілійони людей не знайшли там ніяких закликів до релігійної ворожнечі. А відповідні органи карні, карательні органи не йшли. Почому? Да потому, що їм була команда. Команда во время війни робити конфлікти в'єдно із Варфоломеєм, релігійний і другий. Ми сьогодні кажемо, ти, святий первомучениче і архідіаконе Стефане, моли Бога за нас, щоб і ми були такі мудрі, щоб ми знали, що в всьому світі по слову Христа не тільки нам дано вірувати в Бога, но ще й страдати за Нього, що нас б'ють. Так поступаючи, будучи дітьми Божими, духовними, благодатними, славними, віруючими, ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно зо святими і з святим великомучеником, первомучеником і архідіаконом Стефаном зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!